Як рецесія впливає на наші накопичення? Ми маємо портфель шістдесят на сорок, і, відповідно, я провів симуляцію, коли я взяв десять тисяч якийсь стартовий баланс, який є в інвестора, і десять тисяч доларів – це сума щорічного поповнення протягом тридцяти років. І, відповідно, ми купуємо там, ну, зважений, зважений портфель, і при цьому потрапляємо на ситуацію, як коли у нас ринки на початку нашого інвестиційного шляху ринки падають. Ну, давайте об'єктивно. В українців зараз насправді не такий великий інвестиційний досвід, коли ми говоримо про, наприклад, ті самі фондові ринки. Тобто з сімнадцятого року це ми говоримо про, там, скажімо так, формування портфелю або формування капіталу для період формування капіталу для більшості інвесторів. Тому це десь може максимально бути релевантним з нашим досвідом, який у нас формується. Що ми маємо в такому сценарії? Якщо е, перших п'ять років ринки падають, і, відповідно, ми регулярно по десять тисяч доларів інвестуємо. Ось ми маємо ось таку картинку. Тобто, якщо ми беремо, ну, розбіг може бути там від десятого до дев'яностого перцентилю, там від вісімсот тисяч доларів до трохи більше двох мільйонів, але візьмемо десь такі більш реалістичні сценарії, двадцять п'ятий перцентиль, що відповідає десь стану ринку на сьогодні, близько мільйона доларів total balance. А що буде, якщо ми цей самий портфель, ну, ми інвестуємо в такий самий портфель точно в тих самих пропорціях і притримуємося аналогічних сум, але рецесія не трапляється перших п'ять років. А виникає ситуація, коли у нас по двадцять п'ятому перцентилю сумарний баланс по портфелю, він майже в два рази менший. Це про що говорить? Говорить про те, що коли ми на початку, початку свого інвестиційного шляху рефлексувати і турбуватися з приводу рецесії, маючи тривалий горизонт, це, до речі, важлива ремарка, коли в нас реально там горизонт більше десяти років, напевно, не дуже е, варто. Тому що для нас рецесія зараз, період активного накопичення капіталу, це швидше можливості, ніж майбутні потенційні втрати. І навпаки, якщо е, у нас горизонт інвестування скорочується і ми наближаємося до своїх цілей, ось в таких випадках вже варто турбуватися про захисні інструменти, ну і в цілому про захист, інстру-, захист портфелю від майбутніх просадок. І наостанок, пам'ятаємо, правило номер один, правило Баффета – ніколи не втрачайте гроші, і правило два – ніколи не забувайте правило один. Тому, коли інвестуєте, завжди беріть до уваги цих два правила, і коли якісь навіть тестуєте свої гіпотези або робите якісь свої експерименти, будьте з цим надзвичайно обережні.